Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ дивовижних тварин, і головною героїнею нашого відео стане сиворакша. Можливо, ви чули про цього загадкового птаха, але сьогодні дізнаєтесь більше цікавих фактів про його життя, звички і середовище проживання. Тож приготуйтесь, це буде захопливо. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підписатись на мій YouTube та Telegram канал, ставити вподобайку до цього відео та побільше донатити на наші ЗСУ. І якщо буде бажання, також можете підтримати мій YouTube канал, картка є в описі, для того, щоб у мене було більше мотивації знімати для вас таких цікавих відео. Отже, сиворакша – це яскравий та екзотичний птах, відомий своїм ефектним блакитно-зеленим оперенням. Зустріти її можна в різних регіонах Європи, Азії та навіть Північної Африки. Вона відноситься до родини сиворакшевих і є відомою своїм умінням швидко пересуватись і полювати з повітря. Цей птах віддає перевагу відкритим просторам, рідколіссям, саваннам та узліссям, де можна знайти багато комах, головного джерела її їжі. Окрім комах, сиворакші також споживають дрібних рептилій, земноводних та навіть дрібних гризунів. Окрім яскравої зовнішності, цей птах також славиться своїм особливим голосом. Її крики можна почути здалеку, вони нагадують різкий, скрипучий звук. Цікаво, що сиворакші використовують ці звуки для спілкування між собою, особливо під час шлюбного сезону або захисту території. Ще одна цікава риса цього птаха – це спосіб гніздування. Сиворакші не будують власні гнізда, вони частіше шукають порожнини у старих деревах або користуються покинутими норами інших тварин. У кладці зазвичай буває від 4 до 7 яєць, які самка висиджує близько 3 тижнів. Молоді пташенята з'являються на світ повністю залежними від батьків, але вже через місяць вони стають досить самостійними, щоб залишити гніздо. Оскільки сиворакша занесена до Червоної книги України, розроблено спеціальні програми з її збереження. Зокрема, встановлюються штучні гніздівлі, проводяться заходи з підвищення обізнаності серед населення, а також обмежується використання пестицидів у районах її гніздування. Вони є перелітніми птахами, які щороку здійснюють вражаючу міграцію. Восени вони залишають Україну, подорожуючи до Африки, де проводять зиму, а навесні повертаються до Європи. Їхня міграція, яка може сягати тисяч кілометрів, супроводжується численними ризиками, включаючи хижацтво та несприятливі погодні умови. Цей птах має особливе місце в українському фольклорі, а її зникнення могло б призвести до втрати ще одного символу природної краси країни. Багато природоохоронних організацій, а також місцеві жителі розуміють важливість збереження цього виду як частини культурного і природного надбання України. Отож, сиворакша – це не лише прекрасний яскравий птах, але й важливий учасник екосистеми, що грає значну роль у збереженні балансу природних ланцюгів. Її різнобарвне оперення та цікаві звички роблять її справжньою перлиною у світі дикої природи. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на мій YouTube та Telegram канали, поставити вподобайки і залишати свої коментарі. А також не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наш світ ставав якомога кращим.